На світі безліч мов існує, та рідною є лиш одна, що змалечку тебе формує, довкола повсякчас луна.
Ота, якою говорили далекі ще діди твої, які з майстерністю творили тоді підвалини її.
Та мова, з котрою ходили хоробрі козаки у бій, аби запанувати сили, не дали мові ввік чужій.
Та мова, котра веселково дзвінкою піснею бринить, із уст народу і казково журливе серце веселить.
Її почувши, чи ж можливо бодай на мить її забуть, її пізнавши, наче диво, чи ж можна в ній не потонуть?
Вона, мов поле те просторе, в якому зерна то слова, неначе безбережне море, бездонне, сильне, вікова.
Вона дає нам виражати думки й найтонші почуття, допомагає пізнавати цей світ, всі сторони життя.
У ній усе сплелось чудово: вдача й горе, втіха й жаль. Їй ж спроможне диво слово втілити кожну деталь.
Адже із безлічі всієї, десятків тисяч інших мов, не знайдеться повік тієї, від котрої кипіла б кров.
Милішої нема на світі тієї мови, аніж та, від котрої у буйноцвіті душа буяє золота.
Душа буяє та сміється від серця стоголосий спів, що тихо в грудях дзвінко б'ється, ритмічний такт в перлинах слів.
Тих слів, що здавна володіють безмежною могуттю чар, що всюди добрі справи сіють, щоб не було повіки чвар.
Та рідна мова помагає в солодкий час і гіркоти.
Хто володіє нею, знає примир'я згоди досягти.
Тож завжди ви її вивчайте, частіш дивіться у словник.
Творіть, невпинно розвивайте, немов старанний трудівник.
Завжди цінуйте рідну мову, її ніколи не черніть.
Мов власну душу знову й знову викохуйте та бережіть.